Христос народився. Як пророк Ісай пророкував, народ, який ходила в темряву, бачило світло. Це пророцтво здійснилось через народження Ісуса Христа. Народ, хто находили в темряву, вони бачили світло. Це світло, Ісус сам скаже, що я є світло світу. Ми вже наблизилися до Різдва Христове. Для нас, України, є тепер час важким. Можливо, так можу сказати, що ми не бачимо кінець війни, і ще ми очікуємо перемогу. Коли ми можемо спокійно, мирно жити. Для нас це Різдво Христове нам дає велику надію. Христос народився дати мир, свободу і світло. Він є Спаситель. Коли ангел являвся до пастухів, ангел сказав так: Спаситель народився. Ми очікуємо Спасителя. Ми очікуємо спасіння. Ісус народився для нас. Тому цей час війни для Різдва Христове нам дає велику надію. Я бачила в Індії, особливо, коли час Різдво, кожна дома домі є такі зірки. Ну, у нас теж є. А чому така зірка там поставить, висить? Коли Ісус народився, там в Віфлеємі теж була зірка. Ця зірка показує, що Спаситель тут. Він народився тут. Ми читаємо Євангеліє, ми і знаємо. Три царі, вони шукали Спасителя, вони шукали царя. Ця зірка їм показувала дорогу. І зірка де світив, і це показує, що тут народився Ісус. Він тут. І Бог тут. Бог став людиною, Він тут. І ваш Спаситель тут.
Коли ми тепер украшаємо наш дом і зірки поставить, це означає, що Ісус тут. Він народився тут. І тут перебуває Бог. Тому, коли бачимо це зірку, теж нам дає велика надія, що Бог є тут, Його присутність є тут. Ісус народився і Він дає нам світло. Тепер для нас є час, можна сказати, темрява. І Бог нам дає світло ясно. Це значить, що наше очікування і дає надію. Ми можемо очікувати, ми маємо спасіння, тому що Спаситель народився. І є уже ми наблизилися до 25-го народження Ісуса Христа. Латинські обряди, вечірні бревіари, антифон 18, 19, 20 нам нагадує, Ісус уже близько. Народження Ісуса Христа уже близько. Якщо ми роздумуємо або кожне слово, якщо ми розуміємо, це означає, що я прийду завтра, завтра я прийду. Ісус каже, завтра я буду. Ми знаємо, якщо у нас вдома якої-то гості приїжджають, ми приготуємо наш будинок. Це теж ми робимо тепер. Ми знаємо, що Ісус Христос прийде скоро, тому ми украшаємо наш будинок і убираємо, ходимо на сповідь. Внутрі теж ми чистимо, це дуже важливо. Ісус народжує, Він народився в яслі, а сьогодні йому не треба народитися в яслі. Він хоче народитися в нашому серці. Я пам'ятаю, 20 років назад, коли я була хвора, я відчувала послання від Господа такої речі. Як я прагну жити в вашому серці. Народження Ісуса Христа або Різдво, Він прагне жити в нашому серці.
Якщо Він народився в нашому серці, Він готов народитися в нашому серці, тоді це Різдво Христове є значення в нашому житті. Якщо ні, якщо Він не народиться в нашому серці, ми колядуємо, украшаємо дом, ялинки украшаємо, накриваємо стол. І все. Нічого не міняється в нашому житті. А що треба робити, щоб Ісус народився в нашому житті? Це нам дає великий приклад Діва Марія. Коли ангел являється до Марії благовіщення, ангел сказав їй: ти буде народитися Син Божий. І Діва Марія питала, як це станеться? Ангел відповідає: прийде Святий Дух. Сила від Бога прийде до тебе. І вона відповідає: ось я раба Господня, нехай стається так твоє слово. Коли вона сказала це речення, це момент Святий Дух сошов у них і починала формувати її утроби Ісус Христос через Святого Духа. І Слово стало тіло у ній утробі. Коли ми отримуємо Святого Духа, коли ми готові приймати Святого Духа, Ісус буде формувати у нас. А що ми маємо робити? Сказати Господу: ось я раба Господня, нехай буде Твоя воля в моєму житті. Коли є ми готові, тоді Святий Дух приходить. Коли Ісус росте у нас, наше життя міняється. Тоді тільки буде світло в нашому житті. Коли є світло, ми можемо бачити все ясно. Апостол Павло говорить послання до Галатян: я, дітоньки мої, я знову народжую в муках. Коли Ісус обратиться у вас. Ісус прагне жити в нашому серці. Коли Він живе у нас, ми теж можемо сказати, як апостол Павло говорив: я живу, але не я, Ісус Христос у мене живе.
Коли Ісус Христос живе у нас, тоді Різдво Христово нам дає велика радість, мир. Він є цар. Різдво Христове – це є народження нашого царя. Коли Ісус стояв перед Пілат, Пілат питає його: ти є цар? Ісус говорить, що ти сам скажеш, я є цар. Цар не від цього світу, але Він є цар світу. Він є наш цар, Він є наш Спаситель. Тому далі ми не приготовили до сьогодні, ми ще маємо шанс і ще маємо час приготувати Йому, щоб Він народився в нашому житті. Бажаю вам всім радісне Різдво, повний Його благодать. Нехай Ісус народився в нашому серці, нехай наше життя міняє через Господа. Христос народився.